Мене викликають на допит. Друзі порадили звернутися до адвоката, але ж я просто свідок. Прийду, скажу, що знаю, і все, я вільний?
Проблема в тому, що допит – це не просто розмова. Допит – це процесуальна дія, в рамках якої кожне слово може мати юридичне значення. Не виключено, що у разі використання невдалих або необдуманих формулювань у показаннях ваші слова можуть стати підставою для зміни статусу зі свідка на підозрюваного.
Серйозно? Тоді, може, мені краще взагалі мовчати?
Ви маєте на це право. Ніхто не зобов'язаний свідчити проти себе або надавати пояснення, які потім можуть бути використані проти нього самого або його близьких. Це гарантоване Конституцією України право, передбачене статтею шістдесят третьою. Але якщо ви свідок, важливо не просто мовчати, а розуміти, які саме питання слідчого можуть призвести до згаданих наслідків. Слід пам'ятати, що відмова від дачі показань обов'язково зазначається у протоколі слідчої дії. Саме тому доцільно робити це усвідомлено, за участі адвоката, який допоможе визначити, чи можуть ваші свідчення бути використані проти вас або ваших близьких.
Але ж якщо я скажу, що хочу прийти зі своїм адвокатом, вони подумають, що я щось приховую.
Насправді ви просто реалізуєте своє право на правову допомогу. Це нормальна поширена позиція. Більше того, якщо слідчий відмовляє у допуску вашого адвоката, ви маєте право відмовитись від участі в допиті. Закон на вашому боці, якщо ви знаєте, як ним скористатись. У будь-якому випадку допит – це стрес, але адвокат тут – це ваша підтримка та захист.